Всеукраїнську акцію «Вчимо історію разом» провели печеніжинські скаути-пластуни. На площі перед будинком культури вони склали великий пазл. На ньому зображені українські військові різних епох. Як відбувалася акція у Печеніжині, бачив Богдан Малецький.
Велетенська композиція мала кілька метрів у довжину. Загалом вона складалася із 130 фігурних частин. Однак молодь недовго складала пазл. На його повне складення печеніжинці потратили не більше як 20 хвилин. І, як каже організатор акції Михайло Мацьків, такі заходи гуртують молодь, а головне – вчать історії України.
Ми беремо участь у всеукраїнській акції «Вчимо історію разом», яка має на меті популяризацію історії серед учнів шкіл саме в такий нетрадиційний спосіб, як складання пазлів у формі гри, щоб зацікавити їх і також стимулювати до вивчення історії.
Ця акція є всеукраїнською. Її основне завдання – в ігровій формі зацікавити дітей до вивчення української історії, а зокрема до українських військових традицій. В ілюстрації гігантської мозаїки використані зображення вояків від Київської Русі до Української повстанської армії. Після Печеніжина мозаїка буде демонструватися лише у обласних центрах України, де діють осередки пласту. Із Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».